Друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково, переможемо разом. В свій час з Ради пролунали скандальні, але доволі різкі слова депутата Гео Лероса. Коли ФСБшна гнида Єрмак сяде за державну зраду, запитав я у голови С Б У Малюка те, що цікавить багатьох українців. В присутності президента та агента Ф С Б Єрмака Верховна Рада призначила голову С Б У Малюка, стовідсоткову людину Татарова. Єрмак – це головний агент ворога в Україні. Я вважаю, що саме через нього загинуло багато наших громадян. Нагадаю про розмінування мосту через Чонгар, зрив спецоперації по вагнерівцям, призначення агентів Ф С Б в українську владу на ключові посади, проведення прихованої демілітаризації української армії, доведення до залежності української енергетики від ворожих сусідніх держав та небувалого досі масштабу корупції. Лероса відсторонили після цих слів. А зараз сам голова Офісу президента не сумнівається в перемозі України у війні проти Росії, а разом з тим переконаний, що наша держава має стати безпековим осередком в Європі. Також він сказав, які кроки для цього слід зробити. У четвер, двадцятого квітня, відбувся міжнародний саміт міст та регіонів у Києві, під час якого, зокрема, виступав голова О П Андрій Єрмак. Серед іншого, він подякував іноземним друзям за участь в проєктах з відбудови інфраструктури українських громад. Зі слів Єрмака, зрозуміло, що важливо посилювати підготовку України, аби зробити з нашої держави щит Європи. Це допоможе, якщо Росія оговтається та вирішить знову захоплювати весь світ. Тільки от чомусь головний по офісу забув, якою ціною цей щит є. Кладовище українське. Пан глава Р П останній раз коли відвідував. Україна не щит, гине цвіт нації, щоб бути щитом для європейців, яка зараз бачить в нас тільки корупційну бездонну диру, яка пожирає їхні гроші. Єрмак зазначив, що потрібно не допустити, аби Росія, зробивши роботу над помилками, не спробувала вдатися до нових актів агресії. Україна має стати міцним форпостом Європи, взірцевим уособленням сили та сучасності. Україна може та мусить стати ключовим спонсором регіональної та загальноєвропейської безпеки, перетворитися на безпековий хаб, констатував очільник О П. Окрім того, він зазначив, аби втілити цю мету в реальність, потрібні, по-перше, повноцінне членство України в НАТО та перед тим забезпечити безпекові гарантії для нашої держави. По-друге, стрімке економічне відновлення коштом західних інвесторів, що необхідне Україні для подальшого розвитку. По-третє, чітке розуміння з боку Європи стосовно того, що майбутнє України та світу залежить від рішень, які ухвалюють сьогодні. Зазначимо, що під час цього саміту було підписано чимало важливих документів, які гарантуватимуть співпрацю між певними регіонами України та країнами Заходу. Скажімо, Херсонщину підтримуватимуть Нідерланди, Миколаївщину Польща, Одещину Польща та Франція. Підписала напряму і мери міст. Це підтримка за окремими напрямками, але у підсумку підписані угоди втіляться у спільні реалізовані проєкти, написали у прес-службі Верховної Ради. До зустрічі, друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково. Переможемо разом.